Усім привіт, доброго раночку. Йду з медпункту. Сьогодні в нас була на медпункті рентген. Йду дорогою. Наші сосенки прийнялися. Вже десь два роки, як посадили. Є в нас в селі такий хороший активіст. Його заслуга велика в тому, що там у нас є садок, ставочок. А це от була ініціатива його, велика участь навіть тут, у цих сосонках. Що було гарно, хотілося. Звичайно, є такі, що поломані. І таке от різне є, різне досить є. Хтось садить, а хтось комусь не подобається. Ось ця була зломана, саме верхівочка. Є пару, що і могли не прийнятися. Ось так у нас ростуть тут сосоночки. Хтось хоче, щоб було гарно, бо от кажуть багато, що залежить дуже від не від жителів, залежить від жителів багато. Теж не кинути лишнє, не насмітити. От яка краса теж попід. Це територія нейтральна, але вона доглядається. От так то воно.